Всім добрий вечір. Сьогодні у нас, <laughs> як завжди, в нас пізне, пізне відео. Я хочу вам показати трохи намист. Ну, це не зовсім намисто, це ось такі от чотки. Я не знаю, вони так само називаються. Це з цікавих агатів. Тут понизу ось така кісточка. Просто з натурального намиста ось такі от штучки. Це в нас, зараз скажу одну хвилину. Так, агат індійський, значить агат індійський. Просто, бачите, такий кольоровий, він мені здався схожим на моховий агат. Невеличкі такі намистини. триста гривень вартість. Ну, загалом триста гривень штучки. Тут шість-сім міліметрів приблизно кулька, такого ви крутите її в руках. А я можу ще сказати довжину, да? Бо я, бачите, я вперше, я не знаю. Так, чотирнадцять, ну це десь близько двадцяти восьми сантиметрів. Ось ця наша кісточка, вона ще вісім з половиною. Так, вдягти треба на ниточки. Такі. Це у нас агат і ось це агат. Бачите, цей такий красивенький. Вони ніби трохи, мені здається, коротші. Ну, практично такі самі, то може якийсь там сантиметр. От, з чорною кісточкою. Це такий чорний агат. триста гривень вартість. От у нас, я, дум, я так думаю, що відео з двох частинок буде. Це у нас шунгіт імітація двісті гривень. двісті. Така кісточка тут. Він трохи, мені здається, більший. Якщо його поміряти, то це дев'ятнадцять на два, тридцять, тридцять вісім сантиметрів. Такий. Ну, це просто крутить в руках. Ну, він такий важкенький. Може, пресований, я не знаю. Шунгіт. Він матовий. Бачите, якщо цей у нас блищить, то цей матовий. І він крупний. Десь сантиметр точно. І рожевий кварц триста гривень.
З включеннями. Колір класно передається. От він такий рожевий, насичений, з рожевою кісточкою. У мене, до речі, є хартовські <laughs> сережки харта, такі самі рожеві. Ну, це, напевно, рожевий колір для сміливих. Сережки я маю на увазі з такими кісточками. Так, тут також маленькі, типу сім міліметрів намистинка, бачите, вони тендітні. Так, і тепер у нас черга до прикрас. Подивимось. У мене є ось такі самотні сережки з піритом. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долари, сім двадцять сім. Марказіт, виробництво Індія, але тут є українська проба. Такий замочок. Вони просто такі самотні. Якщо у вас, може, є намисто, у нас були такі чокери коротенькі з піритом, то був би гарний варіант носити разом. Що мені особисто тут подобається, що тут, бачите, таким шипом. Пірит він сам такий і є, в макрозйомці видно, бачите, ось такі, типу, ну це не дефекти, це він сам такий є. Якщо намист, намисто ви будете роздивлятися, я так думаю, тому що цей камінець, він може бути досить крихкий, тому що він не такий плотний. Позаду проба, сережки класні. вісімсот п'ятдесят гривень, вони ось так блищать. Ну, цей марказіт, він взагалі сам <laughs> блискучий. Далі каблучка сонечко, ось така в сімнадцятому розмірі, тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Просто, просто срібло без нічого, двадцять три міліметри. І ось така каблучка в розмірі сімнадцять і два. Сердолік та марказіт. О, і можна до сережок, наприклад, до попередніх. Тільки там, ну, тут там квадратні шипи, а тут звичайні ось такі шипи. Маленький розмір сімнадцять і два. Така вона тендітна. Але е, хотіла сказати, що вона така плотна сама по собі. Далі є ось такі досить оригінальні сережки з матовими топазами. Ой, цей замочок перевіряла, не закрила. Та золотими накладками триста сімдесят п'ятої проби. Тут є три проби. От чому він саме такого кольору, я зараз вже не згадаю. Або це якесь напилення спеціально, щоб він матовий був, або він сам такий і є.
Камінь. Він такого ніжного, ніжно-блакитного кольору. Ось такий замочок. Сам топаз тут майже один сантиметр, дев'ять з половиною, а, і загалом, загалом два сантиметри, такі, бачите, верхня частинка, як пелюсточки. У них е, добре те, що вони просто будуть на вушку виглядати як золоті, бо видно лише камінь і лише оця золота накладка. От, до речі, якщо ви любите прикраси з накладками, то старайтесь брати, щоб було так, от, щоб верхня частина тільки була, ну, щоб не, не знизу, там, не десь, а от щоб саме зверху вони тоді просто виглядають ніби золоті сережки. Ну, хоч золото і триста сімдесят п'ятої, але все одно золото і все одно з роками тільки дорожче. Що ми вже з вами, в чому ми вже з вами впевнились. Вартість сережок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять вісім доларів. Топаз це справжній. Він такого якогось льо-, ну, льодяного кольору. От зверніть увагу, може, ну, просто я вперше бачу такий топаз. Продовжуємо. Замочок стандартний, три проби. Далі класні сережки, зараз покажу. Це носить зараз, подивіться, або, або весною. Ось такі листочки. Тут і застібки цікаві, і самі листочки. Ну, це безрадіовані, звичайні такі сережки. Ну, як звичайні, наскільки вони можуть бути. Я також таких не бачила, тому, дівчата, одні, але вісім з половиною, але вони легенькі. Хотіла сказати при цьому, що їх вага, ну, невелика. Тут шість сорок вісім, просто так трохи неохайно написано, ну, то не страшно, знаєте. Бумага все витерпе. От. Бумага витерпе, а людина ні. От красиві ось такі штучки. Ну, в цілому вони цікаві. Вони більш-менш такі молодіжні, але дівчинка сорок плюс може їх вдягти, якщо вона така стильна, то чому б ні? З лебединою шиєю. Так, ледь не впав телефон. тисяча п'ятдесят гривень вартість.
Ось такі замочки. О, і ще набор красивий хочу показати, поки я не забула про нього. Так, тисяча п'ятдесят гривень двадцять дев'ять доларів. Це якщо потрібні долари. Дівчата з-за кордону, пишіть. Оце набор класний. Подивіться, от мені він особисто сподобався, я його схватила, не знаю, як вам. Знаєте чому? Мені ось такі моделі, вони нагадують вінтаж. Ну, ви знаєте, я взагалі вінтаж. От я до нього не, не рівнодушна, але я просто, ну, в мене немає часу, побачите, я <laughs> от, і туди, і туди поспішаю, тому нікуди не встигаю. От, і, але от такі моделі я просто обожнюю. У мене є трохи в колекції, зараз також не часто вдягаю, але дивитись на них мені дуже подобається. Тому дивіться, якщо ви не заберете, він довго сумувати не буде. Тут е, так пломба скреплена, що ледь пальці вміщаються, щоб показати. От, і сережки, і каблучка, вони тут дійсно, дійсно класні. І розмір мій, Боже. Що це коїться на білому світі? Бачите, така, типу, як корона. Він мені нагадує навіть щось таке царське. Ну, от ви скажете, в мене ж е, різного віку, і зазвичай я дивлюсь, що більше е, жінок, ну, вже <laughs> після сорока мене дивляться, і от вони в магазинах, я думаю, що такі прикраси часто бачили. От я не знаю, чому я так думаю, напишіть, бачили ви такі прикраси чи ні. От. Але ж зараз таке рідко трапляється, зараз більше там гвозді, там якісь Картьє, не Картьє, інші там бренди, Луї Вітон, і от таке вже, ну от молодіж на таке не дивиться. От. Не знаю, мені дуже подобається ось цей колір такий темно-красний. Це фіаніт, дівчата. Якщо я не кажу камні, значить це у нас простий фіаніт. От, або, або я не знаю, який камінь, я ж теж не, не зоркий глаз, <laughs> щоб все знати. Але якщо я знаю, то я скажу. І по краям, давайте наближимо трохи. По краям, бачите, він навіть, ну, така от робота, що, от, бачите, як під старину, що немов, ем, ну, трохи, як це сказати, ем, дівчата, я не знаю, як це сказати, ну, дивіться самі. Просто не, не прям, що так вилизано, виглажено, воно так більш під, старин, під старовину зроблено. От, все, сказала, виговорилась. Ну, а ви дивіться, як вам. Ну, це, на мою думку, комплект класний. Вага сережок обох одинадцять нуль сім. І ще мені подобається, що вони такі, ну, якраз одинадцять грамів, це навіть краще, ніж десять, тому що Грам лишнього, і вони виглядають, вони не, не такі крупні, не так крупно виглядають. одинадцять міліметрів наш кабінет, сережка дев'ятнадцять, ну, в принципі, якраз середній розмір, дуже-дуже красивий. дві тисячі сімсот гривень, сімдесят п'ять доларів вартість набору. Я не знаю, от що то роз'єднати, дівчата, поки вже вечір, в мене голова не кумекає. Краще не треба, але якщо, то можемо подумати <laughs> над цією пропозицією. Каблучка шість сорок сім. Темно-красний такий фіаніт красивий. Я не скажу, що він прям під гранат. От, ну, я просто не часто бачу такі темні гранати. Це як Мозамбік, да, але темний. Дівчат, ось це намисто хочу ще раз показати, бо щось воно, хоч воно таке класне, чогось, чогось ніхто не спитав. <laughs> Показую, дівчат. Онікс та шматочки коралу на біжутерії п'ятсот п'ятдесят гривень. Є подовжувач, воно довге. От я зараз скажу, через голову о, проходить. Плюс тут ще є подовжувач п'ятдесят шість сантиметрів. От. Вони такі цікаві. Коралу зараз небагато трапляється, але намисто знову в моді. Вони просто красиво будуть і під вишиванки, і під... От. Робите фотосесії в вишиванках, то мені здається, от, хоча, напевно, краще перлини з одного боку, а з іншого боку білу вишиванку треба відтінити. Так, біжутерний замочок сказала, подовжувач довгий, можна вдягати через голову. Мене з Таїланду чекає на зйомку кілька браслетиків. Напишіть, чи хотіли б ви подивитись браслети, бо щось я все ніяк не доберусь. Хочу показати вам ще ось таку каблучку з молитвою. Отче наш, же єси на небеса, на небесах. От, двадцятий, двадцятий розмір, дві тисячі двісті гривень, шістдесят два чи п'ятдесят, шістдесят два долари. Ну, це я вже просто... <laughs> Я не сонна, я сьогодні виспалась. <laughs> Стидно сказати.
Така цікава. Тут дві накладки по краям, власне, в них і в них і справа, бачите, триста сімдесят п'ятої проби накладки. Я як побачила це, ну, поєднання чорного те або темного срібла золота, мені щось так воно подобається. Але в колекції нічого так і немає в мене. От. Красиве поєднання кольорів, коли щось чорне або чорний камінь в золоті. Далі є ось такі класні сережки з бурштином. Це, <laughs> це для мене колір меду, оце, який засахарився вже, який стоїть такий, знаєте, і чекає чи на млинці, чи на або що. Бо, <laughs> бо я завжди чекала, коли вже новий мед буде, а цей, або коли там хворієш, або з молоком. Ну, коротше, це я не в ті дебрі пішла. От ви зрозуміли, <laughs> що для мене асоціація цього кольору. Ну, колір класний, як для прикраси, він ще цукерки нагадує. У мене, кстати, є такі намиста, цитрини, і я думаю, що їх треба пере, перенабрати, додати сюди, це такі цитрини, бачите, такі громадні, і додати сюди якісь інші камінці. От, можна на біжутерне, або це, бачите, ну це, собственно, через колір вам їх показую, тому що такі цікаві кольори, цікаві барви. От, сережки, вони класні, вони, звісно, легенькі, тут вже нічого не прочитаєш, чотири двадцять чотири грами в них вага, дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Сам бурштин, янтарь, бурштин, яка різниця? два сантиметри. два сантиметри наш <laughs> форма огурчик, сім приблизно міліметрів. Моя лінійка вже витрилася, по цій не дуже зручно, треба вже нову брати. По бурштину мене ви питали, у мене лишилось кольє, ну не кольє, а намисто з маленькими намисти, намистинами. Може, я її покажу, може, і не покажу вже сьогодні. Дівчата, сімнадцять-вісімнадцять хвилин, ну, я сподіваюся, що ви нікуди не поспішаєте. Наступні сережки, тут теж накладки, вже я так допоказую, я не знаю, наскільки у нас хвилин. А ви можете вимкнути подвійну швидкість, щоб <laughs> я швидше говорила. От я інколи так роблю. Так, і голосові. Кстати, до речі, ви зверніть увагу, що тут вони у радіюванні, і тут і золоті накладки, і радіювання. Сережки класні. От це, ну, це з нової серії, це не ті, як були раніше. Тут насичені камені, але в мене заявлено, що це альпініт. Він дуже схожий на цитрин, дуже красивий такий колір.
тисяча чотириста п'ятдесят гривень сорок один долар, дівчата. От модель, звісно, така може бути на, ну, не на кожне вушко, але вони виглядають не гірше, ніж золоті, тому що тут є накладка, тут є радіювання. Як зараз в моді часто роблять от поєднання білого, золота та жовтого. Оце якраз а, та ситуація. От, це моя рекомендація, ви дивіться самі. Ну, просто бо вони повністю в радіюванні, плюс ще накладки. От, ну, камені — це така справа, але вони дійсно дуже красиві. Якщо у вас є щось з цитринами, то вони ідеально підійдуть. І ось така топазова каблучка, тисяча двісті гривень, тридцять чотири долари. Тут у нас вісімнадцять, здається, а вісімнадцять і шість. Тут насичений такий колір швейцарського голубого топазу. Красивий. Ну, може, не такий великий, як хотілося б, але вибачайте, дівчата. <laughs> І тут зараз хтось подумав, так завжди. Це життя, що поробиш. От. Але він класний, він красивий, дійсно. Просто от на роботу якраз в самий раз щось некрупне вдягати. Хоч я сама по собі така трохи, може, шебутна, я б носила б середній масштаб і інколи крупний. Ще хотіла додати з приводу намиста з бурштину. Ось таке е, тендітне такого кольору медового чотириста вісімдесят гривень. Він довгенький, тут п'ятдесят, зараз скажу скільки точно. Ось такий замочок, бачите, тако закручується. п'ятдесят два сантиметри довжина. Ще раз покажу, що вони такі досить дрібненькі. У мене є ще необроблений янтар. А... Так, комп'ютер завис, дівчата. Він є, і він у мене лежав весь час під боком, а коли <laughs> час показувати, то вже його немає. О, знайшовся, знайшовся, друже. Ось такий, бачите, він трохи крупніший, шматочки просто набрані, є ті самі жовті, але той більш такий трохи гладенький. Тут у нас він такий, який він є у природі, просто шматочками. За довжиною тут сорок, зараз скажу точно, сорок п'ять. Ну, це класна довжина, це якраз наш стандарт. Ну, стандарт. Всі, весь орієнтир іде на стандарт, хто як любить. Ой, це, а це у нас що за такий цікавий шматок? Ви бачили? Ти хто такий?
Завжди от знайдеш якусь намистину, яка <laughs> відрізняється від усіх. Це в мене вже улюблена справа пошуки цієї намистини в намисті. чотириста гривень вартість. Не пам'ятаю, сказали чи ні. З незвичної прикраси хочу ще сьогодні вам показати ось таку е, підвіску. Це аметист такий. І браслетик аметист, але він в поєднанні зі звичайним склом. От. Тоже цікавенький на розмір від сімнадцяти, може краще на вісімнадцять, бо бачите, він тут ось таким, ну, просто його потрібно ж закрити. Якщо ви закриєте, він буде ось таким чином, тому краще зап'ястя вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять, але ми ще переміряємо. Давайте подивимось ось цю аметистову друзу. Це робота приватного майстера, який робить сам для себе, сам собі в задоволення. Йому сподобалось ось такого плану. От. А тут ось це друза аметиста. Ось це поверху на підвіски, це шматочки аметиста. Бачите, ось тут такий шматочок, прям кристал. Мені завжди так подобалась так ця, ця форма. І, здається, в мене нічого й нема. Це так важко. Ну, така у мене така сама підвісочка є, в мене їх дві. От, трохи, може, відрізняється, бо вони ж всі різні. І є ще такого плану з агату. От, ну, зараз я вам показую аметисту. Вона ще така ось величенька, височенька. Тут сюди краще якийсь каучуковий шнурочок причепити буде так. Можна і на ланцюжок, але я думаю, каучуковий. По краям тут у нас просто кристали Сваровські, не Сваровські, в общем, просто кристали. Так, але вона така досить крупненька, чотири сантиметри, п'ять з половиною разом з цим ось вушком. Вушко тут срібне, а ось це просто такий як камінець. тисяча двісті гривень, тридцять чотири долари – це в нас аметист. Агати ще будуть пізніше. Ну, ви можете їх знайти в шорсах, якщо вам цікаво, там рожевий, ну, такий малиновий, чорний, здається, ще якийсь кольору був. От, вони дешевші. От це, бачите, тут видно порода така аметиста, просто шматочки аметисту.
Ми поки її залишимо. Якщо ви дивились минуле відео, обов'язково передивіться ось цей класний набор. Тут каблучка в дев'ятнадцятому розмірі в сріблі, авторська прикраса. От. Поки <laughs> дівчинка за нього думає. дев'ятнадцятий розмір. Так, з приводу цього браслету. Важко його виміряти, я не можу знайти м'який сантиметр зараз. От, але він на вісімнадцять сантиметрів, тому що вам його, ну, від вісімнадцяти, вам його треба застібнути. Якщо у вас дев'ятнадцять, напишіть, я зміряю, виміряю ось повністю окружність, так лінійка вона не перевіряється. Тут близько восьми сантиметрів діаметр, але він ж, бачите, який круглий. От, на маленький, ой, на велике навпаки зап'ястя. Ось цей наш красивий, красивий браслетик з аметистом. Бачите, ось такі шматочки, я стараюсь показати в макрозйомки. Ой, зараз чихну. Боже. Ні, обійшлося, <laughs> слава Богу. Так, все, дівчата, треба, ну, мені спати поки не треба, але вас відпускати треба. одинадцять міліметрів, ну, це плюс-мінус. От, і ще чекайте, я сподіваюся, що я на ранок ще зніму красиві прикраси, щоб ви зранку про мене згадали і з кавою зі мною посиділи. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарних снів. Обіймайте своїх котиків. Моя коза вже спить. От і мене чекає. Всім до побачення.